Пиво на честь сорок сьомого президента Америки. Зварили його броварня «Pravda», а називається воно «Трамп». Це вже друга варка цього пива, тому на етикетці є двійка, а першу версію цього пива вони зварили у дві тисячі сімнадцятому році. До речі, на етикетці багато цікавих персонажів, але чомусь немає Ілона Маска. Мабуть, з ним буде якесь окреме пиво на марсіанській або гренландській воді. Ще на етикетці є абзац про популістичну політику Дональда Трампа, а ще тут вказана міцність сім і два відсотки, ай бі ю двадцять п'ять та вказаний стиль Imperial Mexican Lager, яке, сподіваюсь, не перейменують вслід за мексиканською затокою. По складу тут стандартні вода, солод, хміль та дріжджі, а також кукурудзяні пластівці та листя лайму. Давайте пробувати. Аромат яскравий, насичений. Тут домінують відтінки лайму, трошки лемонграсу і навіть можна відчути відтінки ментолу або м'яти. Як і аромат, смак у нього яскравий, виразний, насичений, з відтінками лайму, тут нотки цитрусів, приємна легка гірчинка і так само якісь цікаві відтінки м'яти. При цьому в мене складається враження, що я п'ю якийсь ель, а не лагер. Так, тут міцність сім і два відсотка, але при цьому воно таке доволі повнотіле та насичене. Як на мене, експеримент з лагером міцністю на сім і два відсотка вийшов дуже вдалий, смак у нього яскравий, мені це пиво сподобалось, я сподіваюся, що так само яскравою буде і каденція Дональда Трампа, і що вона буде тільки позитивною для нашої країни. Make lager great again!
Fun to stay at the Y M C A.